Я не дозволяю використовувати, дублювати мене російською мовою і білоруською.
О.
Ну, типу, не знаю, куди б воно не йшло. Ну, на Литву, ну, значить литовською.
Та навряд чи вони то будуть російською дублювати Литву.
Ну, я про всяк випадок. Ну, я, я розумію, я, я вірю, що цього не станеться, але
Про те, що до повномасштабки, типу, ти кажеш, до сих пір там воно транслюється. Ну, це проблеми акторів, які до цього не задавали свої питання, типу, якого хрена, хай тепер транслюється. Ну, треба. Е, є багато речей, які людина, що таке? Ну, слухай, що? Що? Все, що, да, треба це відпустити. Так сказав, як, як, як Аміль із е, Люксембурга Люксембурга. Ну, правда, цю історію треба відпустити.
я хз.
Я хз. Тебе напрягає, що ти можеш бути в якихось серіалах на першому каналі? Я б на твоєму місці взагалі на це не парився.
Я навпаки, ну прикинь, прикинь, я записував якось відос, вони там піною сходили, е, ну, ці сусіди. Піною сходили, чому, чому сусіди це